Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Висадка військ РФ у Херсоні найближчими тижнями. Така спроба можлива, пише видання CNN. Росія почала спробу встановити контроль над Херсоном, завдаючи посилених ударів і атакуючи місто, що веде до району Корабел. Його хочуть відрізати від іншої частини міста. Зетвоєнкора каже, що головна від'їзна дорога до Херсона з півночі тепер нібито стане мішенню для ударів БПЛА більшої дальності. Все це викликає занепокоєння, бо може бути сигналом, що російська армія може висадитися на рівній місцевості вже найближчим часом. Захоплення Херсона та області залишаються одним із головних цілей Путіна у війні проти України. Нинішній план Росії наступати скрізь це, де тільки можливо. Україна із об'єктивних і суб'єктивних причин не в змозі ні зупинити темп ворога, ні перехопити ініціативу на фронті. Поки всі ці тенденції не вказують на те, що нам вдасться у близькій перспективі переломити ситуацію на нашу користь. Ось що місцева жителька говорить про ситуацію у Херсоні.
Говоріть про Херсон, кричіть про Херсон кожного божого дня. Люди, ситуація жахлива. І те, що нам там по телевізорі сказали, що дві лодочки приплили, а наші їх відбили, і на цьому все закінчилось, то ні хрена на цьому не закінчилося. Терміново потрібно плати ініціації для підрозділів БПЛА, щоб закидувати, самі знаєте кого, подаруночками новорічними та різдвяними, для того, щоб якомога швидше зупинити це все. Поки ми тут стараємося, я не знаю, меню до Нового року та Різдва скласти, яку кутю ми будемо варити, ті там готуються до висадки з гелікоптерів. Наші готові, стоять, чекають, але це неймовірно величезна кількість наших людських життів. Я дуже вас сильно прошу. У нас у шапці профілю є банка з самого низу, яка називається «На допомогу Херсону». 25 термінових запитів. Один із них – це оці плати ініціації, які потрібні ще були на позавчора, коли це все почалося. Я дуже вас сильно прошу, не будьте байдужі. Ну, ви собі уявляєте, що буде, якщо знову буде окупація Херсону? Ви собі уявляєте, під якою загрозою Миколаїв, Одеса? Ви собі уявляєте, скільки людей зараз у Херсоні, які з моменту деокупації ніколи вже не жили спокійно і допомагали нашим захисникам, допомагали нашому війську. Не будьте, будь ласка, сьогодні байдужі, бо завтра будемо плакати в окупації усі. Слава Україні, героям слава, вперед до перемоги, з повагою команда Ірини Тарасюк. Всі звіти ви можете глянути у мене на сторінці. Дякую вам велике.
ДРГ, дрони та тисячі обстрілів з артилерії, які прикривають спроби десантування окупантів. 300 човнів та 30 гелікоптерів намагаються скинути десанта. Пишуть, що вже навіть були загиблі через бої в місті. Тіла росіян лежать просто на березі, а човни були розстріляні до моменту висадки. Сили оборони ефективно працюють на позиціях ворога на півдні. Вони завдали удару по бліндажах окупантах, які загорілися. Тож загарбники втратили кілька вогневих позицій.
Попри те, росіяни намагаються взяти під контроль залізницю біля Антонівського мосту, який сполучає правий та лівий береги. Як пояснив 24 каналу полковник запасу ЗСУ, льотчик-інструктор, військовий експерт Роман Світан, ворог не відмовлявся від своїх планів захопити правобережжя. Нова хвиля накопичення російських військ, зокрема, стосувалася Херсонського напрямку. Достатня кількість сил дає змогу якось їх використати. Зараз вони намагаються зачепитися на правому березі і взяти під контроль мостові переходи. Насамперед мовиться про Антонівське місто. Також є ще один старий міст через Дніпро. Всюди у цих місцях росіяни намагатимуться заскочити, але стратегічного завдання, що зробити це у 2025 році, в Росії немає, сказав Роман Світан. Для виконання завдання бракує сил і ресурсів. Ворог не може створити оперативний плацдарм на правому березі та його утримувати. Ба більше, після створення плацдарму треба починати рухатися. На це сил також немає. Наприклад, щоб рухатися в бік Одеси, Придністров'я, знадобиться близько півмільйона бійців. Фактично всю російську армію треба зібрати біля Херсона, щоб почати форсувати Дніпро. Навряд чи хтось на це піде. З воєнного погляду Росія хоче розглянути українські сили по всій лінії фронту, тому спробує небезпеку біля Сум, Херсона, Харкова. Головне не повестися на всі ці моменти, бо сили засобів ворога вистачає тільки на східний напрямок. Там справді надзвичайно складна ситуація. До слова, на правобережжі Херсонщини низка населених пунктів залишаються без електрики, води, зв'язку. У частині міста сіл не вдасться відновити комунікації через постійні обстріли. На березі Дніпра є повністю знищені села, де вже не залишилося людей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.